Колись відомий педагог Василь Сухомлинський написав книжку «Серце віддаю дітям». Саме такі слова підходять нашим педагогам, адже вони дійсно віддають своє серце дітям повністю. Бути педагогом – це не спати ночами. Бути педагогом – це хвилюватися за своїх учнів. Бути педагогом – це пізнати батьківство, навіть якщо власних дітей у педагога поки що немає. Бути педагогом – це завжди бути онлайн, завжди бути на зв'язку зі своїми учнями і їх батьками.
Бути педагогом – це невтомна праця, результат якої проявляється з роками в дітях. А ще бути педагогом – це не спати ночами, перевіряючи зошити учнів. Саме тому, любі педагоги, бажаємо вам достаток і гарного здоров'я.
Бути вчителем – це бути суперменом. Нехай вас цінують. Дякую вам за все.
Любі педагоги, ми дуже цінуємо вашу роботу і турботу за дітей. Ви, можна е, сказати, працюєте двадцять чотири на сім. Ви завжди турбуєтесь за дітей, як за своїх. І не вважаючи на вашу е, дуже скромну зарплату, ви багато часу і своїх внутрішніх ресурсів приділяєте турботу за вірних вам дітей. Ну і хочеться побажати вам, що е, <laughs> ваші зусилля теж будуть оцінені і матеріально. Бажаємо вам успіху!
Сьогодні з Днем вчителя вас щиро вітаю, натхнення і радості для вас я бажаю. Хай праця щоденно лиш щастя дарує, нехай за постійний труд вас кожен шанує.
Сердечно вітаю всіх освітян з професійним святом! Бажаю шановним педагогам щастя і здоров'я, успіхів і творчого натхнення, гарних результатів своєї праці та вдячних учнів. Вітаємо з Днем працівника освіти!
Радість приносить кожний дзвінок, що кличе в хороший клас на урок. Хай в серці гордість за учнів тремтить, предмет ваш з цікавістю кожен хай вчить. Натхнення безмежного вам у цій справі, хай будні робочі будуть яскраві, здоров'я міцного і довголіття, діяльність хай ваша триває століття. З Днем вчителів!
Любі наші вчителі, вітаю вас з професійним святом, бажаю вам великих успіхів, розвитку, старанних і вдячних учнів, терпіння, гарного настрою, мирного неба і міцного здоров'я. Дякую вам за вашу працю і старання, за допомогу і підтримку. Ви найкращі!
Я хочу привітати наших вчителів із Днем працівників. Я хочу побажати вам успіху, натхнення та втриманості, тому що саме це вам потрібно. Я хочу, щоб ви й далі залишалися працювати у цій прекрасній школі. Зі святом вас!
Шановні освітяни, ми вітаємо вас з вашим професійним святом. Хочемо побажати вам фінансового благополуччя, терпіння, натхнення і сил, щоб все у вас виходило якомога краще, а діти радували своїми успіхами.